Вітаю всіх! У попередньому відео робила, який буде найважчий напрямок. Видало, що, на жаль, Запорізький напрямок. Давайте подивимось тепер. Ситуація на Запорізькому напрямку на найближчий тиждень. Давайте. Сьогодні 17, ну, десь по 25 травня. 17 по 25 травня. Давайте так візьмемо найближчий тиждень. Ситуація на Запорізькому напрямку, яка буде? Гаряче буде, любі мої, гаряче. Небезпеки серйозні, гаряче, працюватиме захист. Відстоювання наших, Боже, да. Є накопичення ресурсу ворога. Ну, добре накопичення там ресурсу. Враховують все, Боже, відбивати наші будуть сильно. Дивіться, там йде добре накопичення з урахуванням того, що вони там пропустили десь. Помилки свої враховують. Активні бойові дії, дуже активні. Кінцевий результат який? Давайте так, по місяцю це дуже неприємно, це багато чого, по-перше, в темну пору відбуватиметься, по-друге, багато чого буде не сказано і приховувати. І емоційний стан буде дуже важкий. На жаль. Але наша влада там, влада всього цього розуміє ситуацію і будуть намагатися її тримати. Але дійсно там йде накопичення і для руху, і для всього. Так, Запорізький напрямок з 17 по 25 травня, які там будуть бойові дії. Взагалі. Починаємо з чого? Королева мечів відразу виходить, це дуже так, небезпеки. На жаль, рух небезпеки. П'ятірка пентаклів, дивіться, це руйнування. Втрати ресурсу, руйнування. Відразу. Нові, ви знаєте, це вже новий рух. Я б сказала, це як новий рух. І там не так багато ресурсів наших. Пажи. Так. Ось тут, ви знаєте, як ось це, якби це був не той новий наступ, про який всі кажуть. Як новий етап зовсім рух. Тут Україна. Мене завжди імператриця Україна виходить.
Десятка мечів. Серйозні втрати з нашої сторони. Дивіться, серйозніші втрати на Запорізькому напрямку з нашої сторони, жертви, і вони там починають новий рух. Тобто просто обнулення ситуації, як новий початок чогось. І втрата ресурсів. Кінцевий результат. Кінцевий результат у нас. Ой, вибачте. Дивіться. А ситуація йде по ресурсу. По пентаклі. Пентаклі – це ресурси. З вісімки, сімки до двійки. Тобто дуже важка ситуація по ресурсам там і, можливо, також десь втрата території. Запорізький напрямок, ну, дуже важка, серйозна ситуація.